Навіщо окупанти намагаються сховати тіла загиблих внаслідок підриву Каховської ГЕС?
Так, значить, якщо, ем, якщо йдеться про саме, до речі, цих військових загиблих, ну, їхня сторона і отак далі, тут, до речі, карта води падає. Якщо ми кажемо про загиблих з їхньої сторони, їх військових, це е, сховати, сховати, скажімо так, е, количество, количество втрат, щоб їх, їхні же, їх, в общем-то, не, не, ну, не то, щоб не прибрали, щоб не поступило якесь покарання саме від їхнього, ем, їхнього верхнього, скажімо так, військового складу. Е, тому що ми, ми вже з вами говорили про те, що <clears throat> хотіли зробити по одному, зробили вообще так, як і самі не очікували. Ось, поэтому це для того, щоб скрити, в общем-то, количество втрат. Якщо ми говоримо про постраждалих від цієї катастрофи, саме людей, саме невинних людей, просто жив, живущих, живших поряд, вот, тут у нас дуже прекрасно вимальовується картинка, щоб запобігти якомусь більш обширному покаранню. Тобто, умовно кажучи, умовно кажучи, знаєте, коли людину судять просто за, не знаю, там, умовно кажучи, техногенну катастрофу, ну, екологічну катастрофу і так далі, і коли людину судять за, умовно кажучи, встроєння масових вбивств. Тобто, плюс, по-моєму, була новина про те, що знайшли тих, хто це робив. А, вот, і тут для того, щоб, ем, як би це сказати, знаєте, для того, щоб не, це не було для них, не по, як би це сказати, не повернулося якимось терактом проти людства. Отак.
Чи зменшиться інтенсивність ракетних атак росіян до кінця липня?
Ну, слухайте, по поводу, по поводу атак, я би не сказав, тому що в мене тут суд. Скоріше, це знаєте що? Скоріше, ем, видозмінення, умовно кажучи, видозмінення. Тобто, е, окей, якщо ми говоримо так, то може бути зменшення ракетних атак, але більше буде шахедів. Ну, тобто, змінювати свою тактику навряд чи хтось буде по запуску завжди е, бешеного количества всього одразу. Е, Ніхто не буде, це по-перше. По-друге, е, процент збиття у нас буде все краще і краще.
Чи нададуть Україні касетні боєприпаси до кінця літа?
Щось на самом деле хочу вам сказати, що немає дуже якогось великого бажання надавати нам саме от, от такі, от такі касетні боєприпаси. Я м, поки що ця ситуація досить. Ми, по-перше, ми не хочемо давати вам ці припаси. По-друге, ситуація в підвішеному стані, тому що карта повішеного. Ситуація в підвішеному стані, вона буде вирішуватися, вона буде обговорюватися і, скоріш за все, або дадуть саме їх, або щось дуже схоже.
Чи справді на ЗАЕС заміновано охолоджувач?
Так, скажу так, скажу трошки інакше, а там, ну, скоріш, скоріш за все, да, тому що що? Тому що то о, у нас тут десятка мечів, коли у нас карта розрухи, а створені умови, які несуть за собою і під собою ще більше, в общем-то, небезпеки. Створені ці умови, тому, скоріш за все, дійсно, дійсно заміновано. А, заміновано, заміновано. Але поки, до речі, поки я не бачу, поки благо мені не показують прямого наказу про підрив, поки все перевернуте. Тобто зроблена ситуація, є ситуація, що може бути катастрофа, є ситуація, при якій вона може створитися, случитися. Вот, прямого наказу нема, але ми пам'ятаємо, що руки там, в общем-то, мама зліпи сніжку і кінь, поэтому можуть бути якісь не цей. Я не лякаю в жодному разі, можуть бути якісь непредвиденні обстоятельства.
Чи допоможуть країни Великої Сімки в запобіганні ядерної катастрофи?
Ну, що вам сказати? джі сім, джі сім, наверное, молодці, в принципі, в там, передачі зброї і так далі, в якихось таких питаннях, але в питаннях катастрофи. Ну, ми, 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 ми з вами, ми за вас, ми, ми тут поряд, ми переживаємо. Все. Що можуть зробити в цій ситуації джі сім? Скажіть мені, будь ласка. Якщо б вони могли щось зробити уже по, прям по, вот, вот, прям вот сейчас і, і, і ніколи иначе, вже б зробили. А так, ну таке. Поспівчувати, по, похлопать нас по плечу, тримайтеся, держіться, ми, ми всі ціло з вами, да. Якщо ми говоримо про їхнє МАГАТЕ, ну такі. Робота МАГАТЕ в мене теж визиває дуже багато питаннячок. Поэтому, поэтому, поэтому сказати про якийсь їх дуже великий вплив, ну ні. Разве що, єдине, що вони можуть зробити, а вони навряд чи будуть то робити, якимось планом пере, перемовин, або щось запропонувати, або знайти якісь, або знайти з, це я кажу про сторону агресора, про Росію, або знайти з Росією якісь компроміси на рахунок цієї ситуації. Ну, і не більше.
А це вони вряд ли будуть робити, звісно.
Чому тільки зараз в Україні набув чинності закон про заборону книжок російських видавництв?
Таке відчуття, що більшість книжок, як будто там по суті свої, умовно кажучи, печаталась, звідти вона і вийшла. А об'єми, і мені чомусь саме кажуть про об'єми. Об'ємів було просто більше. Це по-перше. По-друге, це все, все равно, умовно кажучи, це гроші. Тобто книжка, е, книжка здалася в Росії, приїхали до нас, там купили, наприклад, тираж і далі продають у нас. Там по закупці, тут уже з наценкою. Тобто, умовно кажучи, це ще і про гроші. Але більшість, більшість чомусь мені показують саме про об'єм, об'єм, або об'єм іздань, або, в принципі, своєму нашому ми будемо запрядати велосипед, якщо він уже є, можна його купити отам. Якось так.
Чи відреагують належним чином західні партнери у випадку ядерної атаки на Україну?
До речі, в разі дійсно ядерного е, колапсу, але е, саме про ми зараз про ядерку говоримо, про ядерну зброю. Е, мені, як мінімум, мені показують, що реакція буде. А реакція буде по королю мечів, тобто в мене тут, да, голови, зне, голови знесені. А, от, проявлення, перше падає карта сили, проявлення сили і, скажімо так, запускання чудовиська на або їх територію і так далі. Тобто а, ця а, ответочка буде, от тільки наскільки, скажімо так, насиченою, отут у мене, до речі, питаннячка. Отут у мене питаннячка, потому що, потому що, потому що, скоріш за все, скоріш за все, умовно кажучи, знаєте, якщо вони говорять про те, що я, ем, ем, ми запустимо там ті ж самі ракети в ответ, якщо ви запустите по Україні. Тобто, а, якщо буде, якщо ми не говоримо, до, до речі, якщо підставляють Лукашенка, якщо ми говоримо, що там приказ відданий Росією, і там по цепочці він пішов, і там його виповнив і так далі. Знаєте, тут ще треба буде, умовно кажучи, розібратися, звідки ж то все і так далі. Ну, якщо, коротше, запустять, то запустять не стільки, скільки говорять, а, в общем-то, менше. Отак.
Чи розпочалося вже навчання українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять?
Да. У країн-партнерів, в принципі, свому навчаються на еф шістнадцять. До речі, не скажу, що якось там, знаєте, якось е, все... Е, Талант. У мене пряма карта таланту. Тобто наші вояки, да, да в принципі, слухайте, я, по-моєму, бачив ці новини, коли а, саме а, партнерські країни висловлювали захват, як наші хлопці швидко навчаються на будь-чому, в принципі, своєму. Тому тут, в принципі, така ж сама ситуація, що а, наші хлопці талановиті і швидко навчаються, швидко навчаються, на їм треба, умовно кажучи, трошки менше часу на то все, щоб опанувати. А от, тому навчання йде, до речі, а, а, достатньо активно і, а, як це, як це, як це, Н, а, навіть не в одній країні, тобто мені показують декілька груп.
Які наслідки для окупантів матиме прильот по мосту в Чонгарі?
Так, ну слухайте, да, єдине, що я скажу, це, по-перше, е, сила, карта сили перевернута, е, не можуть вони бути більш як то впевнені, і е, сила не підкріплюється. Тобто це може бути дійсно до е, цього, до логістики і до моменту, у мене карта світу перевернута, до, там, це то, де ми відчуваємо себе спокійно, що в нас є, умовно кажучи, шлях відходу. Тобто тут і логістика, і, і шлях відходу для них, в общем-то, втрачається. І тоді ми в дуже підвішеному стані. Да.
Чому в Івано-Франківській області запустили систему однієї повістки та вимагають від всіх чоловіків явитися у військкомати?
Знаєте, що хочеться сказати? Я, а я скажу, знаєте, що хочеться сказати? Що не хочуть працювати. Хочуть сидіти на місцях і не ворухатися. Не хочуть працювати, тому що, по-перше, умовно кажучи, то, то, що вони роблять, і то, як має працювати, вообще різні, різні речі. І в мене падає пряма карта а, Луни. Тобто це щось скрите, це щось неправдиве, це щось, знаєте, за уші притягнуте, сова на глобус натягнута і так далі. Люди трошки, скажіть мені, я вам скажу, давайте так, люди трошки злінувалися, саме, саме там, я так розумію, злінувалися працювати і робити так, як, умовно кажучи, або вимагає закон, або робити так, як, так, як треба, так, як нормально, так, як по-людськи. От, от і все. Тобто хочуть купами, купами, щоб до них йшли, а вони нічого не робили. Отак. Ну, типу, тут, тут більше мені сказати нема що.
Чи буде деокупована ЗАЕС до кінця липня, враховуючи нові відомості про мінування станції?
Так, всі пам'ятаємо, що я трошки не по бойовим діям, але що мені кажуть, що дуже навряд чи, дуже навряд чи в липні буде деокупована Запорізька станція.
Які наслідки будуть від того, що ООН внесла Росію до списку ганьби?
Що хочеться сказати? Хочеться сказати, щоб ООН, якщо вже не працює, то не, не ганьбиться. Ну, розумієте, що ну, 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 внесли, окей, внесли вони до списку ганьби. Знаєте, це я, я вас запишу в, в паскуди, тільки поки не ручкою, а карандашом. Оце, оце, в принципі, то саме. Це, в принципі, то саме. Ну, і що ми від цього маємо, а ніхрена, в принципі, свого. Все, що зробило ООН. Просто щось зробило. Щось зробило, якщо я ж кажу, якщо ми копнемо в те, що воно зробило, то не робило нічого. От і все. Поэтому... І це, до речі, скоріш за все, якийсь договорняк з Росією. Тобто Росія, Росія про то знає, вони договорилися. Скоріш за все, за, навіть за цей момент. От і все.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.